Всім привіт! Я рада вас бачити на моєму каналі Інна на кухні. Сьогодні я буду готувати налисники, і нам потрібно перше нажарити млинці. Нам потрібно сіль додати до яєць, також цукор, і це все добре збити міксером. Додаємо молоко, також це все перемішуємо і додаємо борошно та крохмал. І також це все акуратно міксером потрібно перемішати. Коли мука вмішалася в тісто, ми помаленьку додаємо молоко. І нам потрібно додати ваніль. Комочків немає, додаємо молоко. Це все помалесенько на маленькій скорості ще раз промішуємо. І нам потрібно ще буде додати олію. Я додаю олію і вже просто черпачком це все перемішую. І все, можна жарити наші млинці. На сковорідку олії я не додаю, так як в нас є олія в тісті, і обжарюю по пів хвилинки на одній стороні і також на другій стороні. І все, і такі у нас дуже смачні млинці виходять. Тепер нам потрібно приготувати начинку. У мене сир кисломолочний, додаю я до нього ванілін та цукор. І все перемішую. Також ще треба додати одне яйце. Добре перемішати, і начинка готова. А далі у нас все просто. Беремо млинець, виложуємо туди сир і скручуємо.
Ось така красота і смакота в нас получилася. Я всім вам дякую за перегляд, ставте пальчик вверх, пишіть коментарі і смакуйте налисники з сиром. Вони получилися дуже смачними. Їх можна і в сковорідці піджарити, і в духовці. Дякую всім за перегляд, всім пока!